Перші найліпші. Мова про лісові ягоди чорниці. У цьому переконаний Микола, який привіз їх на продаж у Рівне аж з Немович, що на Сарненщині. За півлітри просить не багато, не мало – вісімдесят гривень. Чоловік з року в рік полює на чорниці, а згодом продає їх. Попри проблеми зі здоров'ям, вимушений заробляти таким чином.
Таблетки сімсот-вісімсот гривень, Плавікс на серце. О, а ми їдемо трохи трохи назбираємо і купимо.
Нині на рівненському ринку є ягоди із Костопільщини. Для Оксани це було перше полювання у цьому сезоні, однак не останнє точно.
Ну як чому продаю? Бо на пенсію за дві тисячі проживеш, тому і продаю.
А ось ці суниці вже із Дубенщини зібрані теж у лісі. За словами Світлани, полювання на запашну ягоду – робота нелегка, проте додатковий заробіток зайвим не буде.
На стебельці є таке, що дві-три сунички, потім далі знов дві-три сунички. Так що наробитися треба і находитися. Ходимо з дідом, збираємо, а я вже на базарі. Ціна сімдесят гривень, а взагалі перша була по сто двадцять, по сто потім, тепер сімдесят.
Для багатьох збір сезонних ягід – це чи не єдиний спосіб виживання. Чимало мешканців північних районів Рівненщини за сезон намагались заробити на увесь рік. Жителі прикордонних із Білоруссю населених пунктів під час збору ягід нерідко заходили навіть на територію країни-сусідки. Однак через повномасштабне вторгнення люди втратили можливість заробляти. У прикордонних громадах відвідувати ліси для збору дикоросів заборонили і взагалі.
Дуже важливо дозволити нашим жителям збирати дикороси. Але безпека – це пріоритетне питання. Тому дозвіл надано для всіх громад, крім шести прикордонних. Заборона відвідувати ліси з метою збирання дикоросів стосується Локницької, Зарічненської, Милівської, Висоцької, Старосільської та Березівської громади.
Заробіток заробітком, однак безпека понад усе. Тож якщо у вас з'явиться спокуса поласувати сезонними ягодами, пам'ятайте, відвідування лісу може вартувати життя. Дарія Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.